Перший сезон, перша серія. Скібіді туалети. Ми перемогли всіх фейкджименів. Але що нам робити далі? Спікермене, не поспішай. Подивимося, може, ще хтось буде нападати. Хоча ти правий, може, ще хтось на нас нападе. Скібіді доб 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 yes yes, скібіді доб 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 діп. Що? Ну, а я з ними зберуся. Осліпни. Що ж, скібіді туалети все-таки нападають на нас. Ну, потрібно передвигатись далі. Я з тобою згоден. Скібіді, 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 скібіді. М, да. Що за? Спалим, спалюй швидше. Звісно, звісно, все. Ну що ж, ми прибиралися, ми перелетіли в нове місце. Ну, добре, добре, подивимося, чи є тут скібіді туалети. Якщо їх немає, то просто полетимо звідси. Добре, давайте. Полетів звідси. Звідки тебе кислотна, кислотна зброя? Ем, вкрав того, того, того скібідіста. Ясно. Добре, подивимося, чи будуть ще скібіді туалети. Скібіді доп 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 yes yes. Скібіді доп доп діп. Готові з нами битися. Ти в мене та не дай їм це зробити мені. Добре, спікермене. Подивимося. На. О, я чувствую, я відчуваю енергію. На, получает. Ай! Ці, ці гідри починають помирати. Ну що ж. На. Це було легко. <laughs> Ага, дуже. Може, ви ще туалети?
Ага. Хто це? You all will die. Що? Скоро побачимось. Хто це був? Похоже, це один з астро туалетів. У нас мало часу. Скоро Астро вторгнеться на землю. І нам прийдеться нам воювати. Але як їм протистояти? Справді, як нам прийдеться протистояти? Я ще не знаю, але думаю, наші агенти придумають план дій. Думаю, так. Надіюсь, це буде добре. Так. Надіюсь, добре, летимо, летимо. У нас є інші справи, і багато інших справ, і не багато є справ. Добре, полетіло. Хто це? Е, чуваче, ти стріляєш мимо. Що? Скібіді доп доп yes. Зараз я вам покажу. Що, я не розвернув базуку? Ай, агенте! Що ти робиш? Ну що ж, друзі, така серія получилася. З вами був ANDRIY GAME. Підписуйтесь на канал ANDRIY GAME, ссылка в профілі. Так, підписуйтесь, у мене є мій телеграм-канал, я вже казав про нього. А тепер є на і тепер моя ссылка на нього є в профілі. Тому підписуйтесь на мій телеграм-канал. Жді, там буде вся інформація про відео, ну і про скібіді туалет, в принципі. Ну, на цьому всі, на цьому, на цьому все. З вами був ANDRIY GAME, і це була Скібіді туалети перший сезон, перша серія. Всім па-па!